Ну що, вітаємо вас. Ви дивитеся подкаст, який називається А називається він так тому.
Це не читай.
Тому що після перегляду ми тут так детально розглядаємо книгу, що після перегляду нашого випуску ви, в принципі, можете не читати.
Але це
Не точно.
не точно.
Не точно. Не читай, воно тобі не треба, не читай, ми зробили це за тебе, не читай, тримай залік заочно, ти і так все знаєш, але це не точно. Не читай, воно тобі не треба, не читай, ми зробили це за тебе, не читай, тримай залік заочно, ти і так все знаєш, але це не точно. Не читай, воно тобі не треба, не читай, ми зробили це за тебе, не читай, тримай залік заочно, ти і так все знаєш, але це не точно. Не читай, воно тобі не треба, не читай, ми зробили це за тебе, не читай, тримай залік заочно, ти і так все знаєш, але це не точно.